Раночку, неймовірно чарівні карти. Тут поради такі, що буває, знаєте, шукаєш виходу і раз карту витягнеш, сразу все ясно, як поступити. Відповідь на таке ваше питання дуже-дуже часто зустрічається. <clears throat> Як повернути душевний стан? <clears throat> Спокій. Як повернути равновесие? І вчора мені Маринка написала, я подивлюся їй особисто. Час, годинка-півтори, я подивлюся. Так, дивимося, задумайте на кожен свою карту. Як повернути спокій? Задумайте, перша карта, друга карта, третя карта. Карти неймовірні. Взагалі неймовірні. Я сама буває, як треба якийсь зробити вибор. Витягну карту, сразу все ясно. Хто задумав на перву карту? Ластівочки. Так, задумали? Тут вам треба <clears throat> починати щось нове. Пойміть одне, що не треба тягнути за собою оте старе, що страдаєте, що хвилюєтесь, що вас тривоже, муче. Вам потрібно починати нове. Нове начинання. <clears throat> Це <clears throat> Ой, я ж аж, аж <clears throat> так, знаєте, хочу вам емоціонально сказати. Знаєте, як ото карта є дурня, глупца в таро, нульова карта, початок, оце ця карта. Я дуже багато розумію моїх підписниць, хто стали, на жаль, вдовами, потеряли своїх чоловіків. І це дуже тяжко, ну це неймовірно тяжко. Це словами заспокоїть неможливо. Але ж треба переключатися на щось нове, починати щось нове. Є діти, є раді кого жити. І в кінці кінців, ну, ще життя у вас є, бо багато дуже молодих дівчат сталося таке, що вони стали вдовами. Це страшно, але життя ж все одно на цьому не закінчується. Треба починати нове. На роботу йти, одягнутися щось по-іншому, прибрати всі речі, які вам нагадують, не треба себе травити і мучать, які нагадують про покійного чоловіка. Ну, це, наприклад, те, що касається той, хто потеряв е, близьку людину. А так, хто в депресії, в сумі, тут починати нове. От треба начати. Начать і все. І ви побачите, цей ваш стан, такий тривожний, емоційний, пройде. Друга карта. <clears throat> Похожа карта, це переключитися треба. Наприклад, да, займаєтесь ви, ну, бухгалтер, допустим, е- і вам вже воно, ну, ви любите свою роботу, але воно вам вже зависло, тянеться.
Візьміть, слухайте, підіть на курси англійської мови. Або підіть на танці. Да, ви будете зараз, хтось може напише, зараз невчасно війна. Так зрозуміло, що війна. Війна три роки, так що не жить? Ні, я не засуджую тих, хто і день народження собі відмічає, і там десь їде відпочивати, я цих не засуджую. А як? А коли ж жить? Коли жить? Не треба так гучно, там, буває, там такі гучні показують, як зустрічають свята. Ні, ну, все одно відмічати треба, бо ну, ми живемо, і нам треба жити далі. <clears throat> Тут треба переключитися на щось інше. Або, наприклад, ну, ходите ви блондинка там, да, і вам воно, ну, ви гарна, все, воно йде, ну, воно надоїло вже. Ну, візьміть, допустим, кінці волосся підкрасьте там, чи роз, рожевим, чи блакитним, чи в одягі щось добавте. Ось, переключіться на нове щось, придумайте щось нове. Ось, або заведіть собі нового друга, питомця. Там все, все життя не держали котів. Ну, візьміть із приюта котенка підберіть. Я в першу чергу не купляю, советую, породистих, а от і в приют піти, і ви добре діло собі в карму зробите, і тоді вам добро прийде. Третя карта. Інтуїція. Ви повинні просто сісти, взяти собі, ну, хай навіть бокал вина. Хто не п'є щось спиртне, візьміть сок, каву, сядьте так тихесенько, тут показано ночне время суток, і подумайте, що би ви хотіли. Я так часто, допустим, роблю. Що би ви хотіли? Ну, наприклад, поїхати десь туди, де я не була. Або зробити щось таке неймовірне, що я ніколи не робила. Ви почувствуєте, ви відчуєте свою інтуїцію, що вам потрібно зробити. Якщо сподобалось, пишіть.